Слава Україні! Сьогодні поговоримо про чотирнадцятий тур Суперліги, який розтягнувся майже на місяць. Адже перший поєдинок, перший і вирішальний, в принципі, поєдинок Суперліги відбувся ще сімнадцятого березня у місті Ковель, де Вотранс переміг М Ф К Вокар. За тиждень відбулася гра між Динамо та М Ф К Хорів, про яку ми зараз розповімо більш детальніше. Динамо перемогло з рахунком сім нуль. За лучан відзначились Жук Микола і Мусюк Олександр по одному м'ячу на одинадцятій і п'ятнадцятій хвилинах відповідно. Дублем відзначився Володимир Баденчук на дванадцятій та двадцятій хвилині. І хет-трик до свого активу записав Максим Грасимук, забивши голи на вісімнадцятій, двадцять п'ятій і двадцять восьмій хвилинах. Солідна перемога динамівців, і тепер усі надії на Надію. Адже у заключному поєдинку Суперліги саме Надія зустрінеться з Любартом. І для Динамо було б дуже файно, аби Любарт поступився, тому що за такого розкладу вони посядуть другу сходинку чемпіонату. Жеребкування визначило ось таких півфіналістів кубкових змагань. І у першому півфіналі Кубка Волині зустрілися запеклі суперники, а саме Вотранс та Ковель. В основний час матчу сильнішого не виявили. По одному м'ячу забили обидва колективи, і путівка у фінал визначалася у серії післяматчевих шестиметрових ударів, де сильнішими були ковельчани три один і М Ф К Вокар Ковель перший фіналіст Кубка Волині.
Респект у півфіналі отримав двох суперників – це Любарт і Надія. Точніше, хтось із них зіграє з респектівцями. Отже, чвертьфінальний поєдинок між командами Любарт та Надія завершився з рахунком один нуль на користь князів, де лучани змогли на останній секунді вирвати перемогу. Та справедливості ради хочемо сказати, що перемогу могли святкувати їхні суперники. Адже, незважаючи на рівну гру впродовж усього матчу, арбітри не зафіксували явне порушення правил Любарта. А це, на секундочку, шостий фол. А шостий фол дає змогу пробити десятиметровий удар. Удар, який цілком ймовірно міг вивести саме Надію до півфіналу Кубка Волині. І підсумовуючи, анонсуємо вам поєдинки, які на нас ще чекають. У чотирнадцятому турі Суперліги ми будемо спостерігати за грою Любарта та Надії, матчу, який вирішить долю срібних та бронзових нагород чемпіонату. У Кубку Волині на нас чекає півфінальний поєдинок між командами «Респект» та «Любарт». Ну і, звичайно ж, фінал Кубка Волині, у якому вже ковельчани чекають на переможця пари «Любарт-Респект». І кілька слів про інші чемпіонати, де зараз відбувається звання за абсолютного чемпіона своєї ліги. Подивіться, як команди після програного першого поєдинку змогли нормальненько відігратися у другому.
А на сьогодні це все. Слідкуйте за нами, де ви тільки можете це зробити. Ну і, звичайно ж, любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!